Привіт, Нишпорку. Отож, сьогодні разом із тобою ми продовжимо знайомитися і не знайомитися, а розробляти проєкт, який називається Надпрограма. У попередньому відео я розповів тобі, що і як у головному екрані надпрограми. Якщо ми її запустимо, ти зможеш її побачити ось так. Сьогодні ми поговоримо про перший модуль, який нам потрібно розробити, це якраз калькулятор бензину. Він у мене вже готовий. Коли я натискаю кнопку калькулятор бензину, у мене з'являється вікно, у якому я можу обраховувати якраз м- е- кількість бензину, що витрачена на деякий кілометраж. В моєму випадку зараз це шість, я це можу, звичайно, змінювати, тобто це не проблема. Отож, як поставлена задача, як буде вона реалізовуватися. Це я закриваю, це я також закриваю. Отож, що у нас для цієї задачі є? Ну, по-перше, ми маємо розуміти відстань, яка пройдена у нас. Ми маємо розуміти, скільки палива витрачає автомобіль або мотоцикл. І, відповідно, на основі цього вже визначати, скільки буде палив у нас іти. Ось давай уявимо, що відстань, яку ми проїхали, це п'ятдесят кілометрів. Так? Відповідно, палива транспорт бере, ну, наприклад, п'ять літрів, і тут увага, на сто кілометрів. Так? Тобто, нам потрібно що робити, щоб отримати нашу, відповідно, кілометраж. Або нам потрібно наші п'ять літрів ділити на сто, щоб отримати якраз відстань, тому що маємо п'ятдесят кілометрів, не сто кілометрів, а п'ятдесят кілометрів. Або ми маємо наших п'ятдесят кілометрів ділити на сто. І тоді ми отримаємо нашу, наші витрати по паливу. Я пішов трошки іншим чином. Я для того, щоб отримати витрати, тобто cost, взяв дистанцію, яку ми проїхали, поділив на сто. Відповідно, п'ятдесят кілометрів поділити на сто буде у нас нуль цілих п'ять десятих кілометра. І це число потрібно помножити на наші витрати палива. І таким чином ми отримуємо якраз формулу для знаходження нашої відстані. Як же це реалізовано у мене у проєкті? Отож, по-перше, я створив вікно. Так? Так, гаразд, перед вікном повернемось назад. Для початку я цей файл, ось цей калькулятор бензину, я його імпортував до себе у проєкт за допомогою метода from. Де він знаходиться? Він знаходиться у окремому файлі, ось він. І я його просто підключив до свого проєкту за допомогою метода from, ну, який ти, відповідно, раніше вже бачив. Далі я можу вже працювати у самому файлі. Отож, по-перше, у моєму файлі я створив клас бензин і до нього додав елемент Toplevel. Так? Це елемент е, віджет із е, бібліотеки Tkinter. Він дозволяє створювати вікно над основним вікном. І як ти бачиш, в нашій програмі основне вікно буде T K Pupil, так, е, відповідно. А над ним, над ним буде створюватися якраз уже вікно за допомогою віджета Toplevel буде з'являтися вікно, яке називається бензин. Для нього ми так само абсолютно можемо задавати розміри, можемо задавати е, заголовок. І також я додав відразу сюди невеличкий напис. Встановив, що він буде у нас розміщуватися на self. Що це означає на self? Він буде розміщуватися у нас на нашому вікні Toplevel, який, відповідно, заздалегідь є. Е, далі е, додав текст, який буде у нас, е, вказав, що це у нас буде фон, так, який розмір буде фону, яка, який буде стиль шрифту, е, тобто Arial е, двадцять пікселів розмір. Вказав, що буде відстань е, для, ну, для напису чотириста пікселів, і відповідно вказав, що якщо буде більше, ніж чотириста пікселів, він буде переноситися в новий рядочок. Тобто, якщо ось тут текст буде більше, ніж чотириста е, пікселів, то він буде переноситися. І запакував. Давай запускаємо і перевіряємо, що є. Як ти бачиш, у нас з'являється вікно, оскільки в нас е, немає головного меню Tkinter, у нас є тільки Toplevel, то Toplevel для своєї роботи самостійно створює додаткове вікно. Ось це. Ось воно. І поверх цього вікна, як ти можеш бачити, проводимо, вже створюється вікно нашого калькулятора. Якщо ми запустимо із нашого, е, голов... нашої головної програми це, то в нас це вікно не створюється. От в цьому якраз і є суть Toplevel. Рухаємося далі. Тепер нам потрібно зробити що? Нам потрібно розмістити сюди декілька елементів, які потрібні для вводу даних. Я використаю елемент, який називається Entry, я його додатково імпортую. Е, як ти пам'ятаєш із, ну, тільки що я розповідав, нам потрібна якраз відстань, е, англійською мовою distance, відповідно, е, я його якраз сюди і додаю. Отож, дистанція. Е, я створюю напис. Так, він буде, в мене ця зміна буде називатися D L, тобто Distance Label. Е, відповідно, там буде записано, що це буде у нас відстань, і буде, відповідно, мати розмір. Так само я розміщую за допомогою метода place його в деяких координатах на нашому вікні. Також я додаю сюди елемент IntVar. Що це за елемент? Що це за віджит? Цей віджит нам дозволяє Цей віджит нам дозволяє е, додавати змінні е, відповідно до нашого е, Entry, тобто для поля вводу. Якщо ми його не додамо, то ми в поле вводу не можемо додавати змінну. І відповідно наше поле вводу буде пустим. Якщо я запущу його зараз без нього, тобто я ось цей елемент закоментую. Так. І ось цей видалю на даний момент і запущу. Е, тоді у нас з'явиться вікно без жодного запису. Ось тут ми можемо тут вводити будь-що, що слова, відповідно, що букви, і нічого відбуватися, ну, точніше, і не буде, тому що воно запрограмовано. Але якщо ми повернемо наш напис і повернемо нашу змінну, в якій вкажемо е, опцію е, value, так, е, вкажемо, що воно буде значення чи шість, чи п'ять, ну, тобто, яке ми хочемо, і запустимо, тоді ми будемо бачити, що в нашу форму відразу це значення додається. Тобто ми, по суті, зв'язуємо е, наш Entry, тобто наше поле вводу, із ось цією змінною. Рухаємось далі. Ну і, відповідно, я його розміщую на екрані. Це зрозуміло. Так? Далі. Е, я для того, щоб вводити не пройдену відстань, а щоб вводити якраз е, розхід палива автомобіля або мотоцикла на сто кілометрів, я буду використовувати ще один віджит із Tkinter, він називається Scale. Що цей віджит нам дозволяє зробити? Я спочатку запущу, продемонструю, тоді ти побачиш вже. Отож, він нам дозволяє створювати ось таку бігову доріжку, ось такий повзунок, в якому можна вказувати деякі значення. А саме значення, ну, відповідно, Числові, які можуть змінюватися. Тепер давай розбираємося з функціоналом. По-перше, він так само має е, font, так, тобто можна вказувати е, розмір шрифту. Далі він має значення опцію from. Е, що це значення означає? Воно означає, з якої, е, звідки буде розпочатися, тобто яке саме найменше значення на нашому повзунку буде. У мене це один, і далі опція to. Вона якраз потрібна для того, щоб позначити найбільше значення. Я тут можу вказати значення замість один п'ять і десять. Під час запуску програми ти зможеш побачити, що на мене з'являється п'ять, так, і відповідно десять, не більше. Але зміню я на один, щоб було зручніше. Далі е- є опція Tick Interval, що дозволяє демонструвати нам кроки. Зараз я вкажу значення нуль, щоб ти відразу наочно це бачив. І, як ти бачиш, знизу у нас інтервали ось тут не відображаються. Я ставлю значення один, запускаю програму, і інтервали вже відображаються. Так само далі орієнтація. Так, Orient. Ця опція дозволяє нам розміщувати наш повзунок або вертикально, так, або ось як тут, горизонтально. В моєму випадку мені потрібно якраз е, горизонтально. Через це я вказав як опцію слово horizontal. Далі довжина L E D, це довжина на екрані. Далі Show Value — це якраз демонстрація значення над повзунком. Якщо я вкажу значення нуль і запущу програму, тоді в нас буде ось тут зверху, як ти бачиш, нічого не відображається. Якщо я вкажу одне значення, це якраз найкорисніше, одна із корисних речей, які є. Ось тут зверху у нас буде значення, які будуть також змінюватися. Також є крок, який буде, якщо вказати менший крок, наприклад, один, тоді буде зменшуватися якраз крок, на який ступає наш повзунок. Я вкажу нуль п'ять, який було у мене з самого початку. І width це означає якраз ширина повзунка. Зараз вона п'ятнадцять, стандартна, стандартний розмір. Якщо я вкажу, наприклад, сто, ой, не сто, а вкажу, наприклад, тридцять, тоді його ширина, висота, як ти бачиш, збільшиться. Ну, інколи це потрібно, інколи ні. Я лишаю п'ятнадцять, тому що мені цієї висоти повністю вистачає. І далі якраз я його запаковую на екрані у координатах, відповідно, X і Y. Рухаємося далі. Отож, це я розмістив на екрані. Що ж потрібно ще зробити? Ми маємо елемент для вводу дистанції, ми маємо елемент для вводу витрати палива на сто кілометрів. Тепер нам потрібно додати кнопку, яка буде запускати нашу функцію, наш метод для опрацювання всієї цієї інформації, введені в наші дані. Отож, для цього я створюю окрему кнопку, називаю її Calc B, і для неї додаю відповідно текст і команду self-calc. Що це за метод буде self-calc? Оскільки ми будемо використовувати об'єктно-орієнтоване програмування у цьому проєкті, у нашій надпрограмі, так, ми можемо відповідно створювати всередині нашого об'єкту методи, а потім їх відразу і використовувати при потребі. Це дуже зручно, це дуже класно і це дуже потужна річ, яку рекомендую використовувати постійно і повсякчас. Також я цю кнопку розміщую на екрані і додаю також пустий напис, пустий лейбл для того, щоб потім в нього вносити якраз нам потрібні зміни. Якщо я зараз цю програму запущу, то нічого не відбудеться. Буде з'являтися тільки кнопка, так? Але буде з'являтися тут у нас і помилка, тому що в мене тут є ось такий невеличкий відступ. Коли я це запускаю, наша е, програма вимагає атрибуту calc. Ось цього якраз атрибуту. Давай його якраз і додамо. Отож, я додаю функцію, так, в якій все буде дуже просто. Ми у змінну R, яка буде в нашому класі, ми додаємо наступне, додаємо обчислення, що ми із нашого елемента D E, так, тобто де будемо вводити кількість проїдених кілометрів, так, дистанцію нашу, будемо перетворювати її в ціле, в число, так, ділити будемо на сто і множити знову ж таки на наше паливо. Ну, так, як ми і говорили ось тут. Так? І ми отримуємо якраз нам потрібний елемент. Дивимося, як він буде працювати. Так? Після цього ми конфігуруємо, тобто змінюємо наш напис res, який я перед тим вже говорив трошки раніше. Ми його будемо записуємо. Записуємо його, конфігуруємо, тобто змінюємо за допомогою f-рядків. F-рядок – це дуже потужна річ, за допомогою якої ми можемо змінювати рядок, вписуючи в нього окремо змінні при потребі, просто вказуючи його в ось таких фігурних дужках. Ми навіть можемо там виконувати деякі операції, але це окрема річ. Отож, запускаємо цю програму і перевіряємо, що відбувається. Так, наша програма працює е- і обчислює все, що нам потрібно. Натискаємо і бачимо, який результат. Тобто, якщо, наприклад, автомобіль витрачає шість з половиною літрів і проїхали ми умовно сорок кілометрів, він ділить сорок на сто і множить на шість цілих п'ять десятих і обчислює цей результат. Але цю програму можна ще вдосконалити, і я хочу якраз це зробити. По-перше, якщо, наприклад, при користуванні ми випадково забудемо щось ввести, так? Тоді, коли ми натискаємо «Обчислити», відбувається помилка, тому що вводиться інформація рядкова. Якщо ж ми знову спробуємо запустити цю програму і ввести якесь слово, ми не можемо стандартними методами взяти і перемножити не число. Ми не можемо його ні поділити, ні помножити. Для того, щоб вирішити цю проблему, ми включимо спеціальний прийом, який називається Try Except, у нашу функцію. Ми допишемо try, де будемо намагатися виконати обчислення. Якщо ми отримаємо якусь помилку, а помилок може бути досить багато, так, де ці помилки? Ось вони є. Так, помилок може бути дуже багато різноманітних. Тоді наша програма на неї відреагує. В даному випадку наша, наша помилка буде стосуватися якраз з value error. Так, тому ми вказуємо, що у нас буде помилка value error, і в цьому випадку, якщо це буде помилка, так, ми будемо щось друкувати у консоль, тобто в нашу оболонку, так, і будемо щось робити для нашої зміни. А саме ми ось цю зміну R, ми будемо їй надавати просто значення помилка і будемо виводити на екран. Запускаємо і перевіряємо. Отож, бачимо шість. Давайте введемо число, значення якесь, і обчислимо. Результат. Так, в нас з'являється помилка, і в нас з'являється якраз ось тут також помилка. Якщо ж ми це змінимо, вкажемо щось інше, тоді наша програма буде працювати. Ось такий, ось така програма у нашому якраз, е, у нашій надпрограмі. Так, дивимося і запускаємо. Тепер під час запуску ми будемо бачити результат. Тут вводимо е, число, натискаємо обчислити і бачимо знову ж таки нашу помилку, якщо вона є. Е, змінюємо, вказуємо потрібний нам результат, так, і виконуємо обчислення. Як ми бачимо, результат обчислюється. Так. Е, гаразд, це є. Давай іще дещо зробимо. Як ти бачиш, інколи з'являється, що е, результат ось такий великий. Ну, це досить і досить незручно читати. Давай цей результат ми будемо зменшувати. Ось тут якраз ми використаємо е, наш прийом, якраз наш F-рядок, ми змінну R, self-R, так, будемо е, зменшувати, е, тобто округлювати до лише двох чисел після е, значення. Для цього я використаю е, функцію round.
Так. Відкрию дужки, куди впишу нашу змінну, поставлю кому, вкажу два значення і закрию дужки. І якщо я це все виконаю, то у мене має програма запрацювати. Дивимося, перевіряємо. Так? Ставимо значення, обчислюємо. Так, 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 так. Так. З'являється помилка. Так, чому? Гаразд. Ми її тоді будемо так запускати. Отож, тобі лишається завдання спробувати вирішити, чому не округлюється, чому з'являється ця помилка. І напиши мені в коментарі. Виправ мене, будь ласка, тому що я щось зробив не так. На цьому буде все. Дякую за увагу. Надіюся, ця е, інформація була цікава, е, корисна, ти будеш її використовувати, і надпрограма буде збільшуватися у розмірах. На наступний раз ми виконаємо інші завдання, використаємо інші методи із е, бібліотеки Tkinter. На цьому все. До нових зустрічей, Нишпорко.